Всім доброго дня. Орем городи людям після городини. Такий фон лужок, але городи чисті. Трохи там на капустині не докриває, але я без підплужників ору. Не налипає, плуг налаштований, не глибоко, десь двадцять два сантиметри. Трактор не нагружає. Орем. І це тако. Тут трохи є градки людей, але так і вже їх минем, там відгорем так, а там ззаді вони казали, наче їм лишити, вони навесні мотоблоком зроблять. Так, плужок впаде, плуг покидає корпус до корпуса. І кивельнув. Зараз по капустині так і прикриває. Бляха, я щось кивеляю. Рози якісь ще. Так ми більш-менш орем. Вікна потіють, включив печку. Щось я кивельнув тут і там, але це все нарівнюється. Славненько. Земля саме зараз така вона волога, розсипається славно. Так, оремо ще раз і потім ще раз від градок якраз відійти. Там відорати. Дивіться, яку загоночка, рівненько, все як має бути. Третя на повишенні, а то здаю задом, шостою не хочу мучити. Воночка рівненька, десь мокріше трохи. Лужок стеле, земелька розсипає.
Люди сказали ці клапті лишити. Так, ось вже сказали, передумали, відорав там і там. І це ору залишилось позагорував, щоб тоді одна ріля лишилась. Білорусь тягне як має бути. Відгорував теж. Поки окрутиш цього трактора, це не цими китайцями чи японцями, вони на місці вертяться. Трактор для поля розчитаний. І так і вже мучений. Зараз ще, ще два рази.
Ага. То, блядь, паровоза Сережа сфотографував. Вже в колі не бачив, а свою морду бачу в телефоні. На сонці відбиває.
Переїхав на другий город. Людині тут ще полоска, там ще один вони не зачистили чи два. Плужок стали ізумітель. Земля відійшла, трохи щось я спочатку рівно дав заїнку, тепер підкривав.